Чи знаєте ви, що межі України сягають Тихого океану? Далекосхідна Українська Республіка – це доволі маловідома, але цікава сторінка історії. Вона існувала у тисяча дев'ятсот сімнадцятому — тисяча дев'ятсот двадцять другому роках на території Зеленого Клину. Це Примор'я, Амур та частина Сахаліну. Ця територія була заселена українськими переселенцями, які масово мігрували туди наприкінці дев'ятнадцятого – початку двадцятого століть. Головним центром республіки був Хабаровськ. У цей період відкривалися українські школи, клуби, театри, видавалися українські газети та журнали, що сприяло збереженню національної ідентичності серед українців регіону. Але Росія, як завжди, заважала стабільності республіки. Після приходу радянської влади будь-які рухи були придушені, а українське культурне життя знищене. Чи знаєте ви, що слово «комп'ютер» спочатку означало зовсім не машину, а людину? До середини двадцятого століття комп'ютерами називали спеціалістів, які вручну виконували складні математичні розрахунки. Їх наймали для обчислень у наукових дослідженнях, інженерії, астрономії та навіть у військовій сфері. Наприклад, під час Другої світової війни групи жінок-комп'ютерів працювали над балістичними розрахунками для армії США. Вони розв'язували складні рівняння, щоб допомагати в точності артилерійських ударів. Лише з появою електронних обчислювальних машин слово «комп'ютер» набуло сучасного значення. Чи знаєте ви, що бамбук є однією з найшвидше зростаючих рослин на землі? Він може виростати приблизно до дев'яноста сантиметрів за один день. Це дивовижне явище робить бамбук унікальним серед інших рослин. Зростання бамбука відбувається настільки швидко, завдяки його особливій структурі клітин, які здатні швидко розширюватися. Відомо, що бамбук належить до родини злаків і має понад тисячу чотириста видів, деякі з яких можуть досягати висоти до сорока метрів. Це робить його не тільки однією з найшвидше зростаючих рослин, а й однією з найвищих трав'яних рослин на планеті. Бамбук використовується в багатьох сферах, від будівництва та меблів до виготовлення виробів для сталого розвитку. Його швидке зростання робить його ідеальним матеріалом для екологічно чистих технологій. Крім того, бамбук вбирає більше вуглецю, ніж дерева, та допомагає в боротьбі зі змінами клімату.
Чи знаєте ви, що в пустелях Південної Африки мешкає унікальна істота – капський довгоніг? Цей маленький гризун, розміром з мишу, має дуже довгі задні лапи, завдяки яким він може стрибати до трьох метрів у довжину. Довгоноги активні переважно вночі та харчуються насінням і дрібними комахами. Вони майже ніколи не п'ють воду, адже отримують всю необхідну вологу з їжі. Цікаво, що зовні ця тваринка нагадує мініатюрного кенгуру, але при цьому має довгий хвіст, який допомагає підтримувати баланс під час стрибків. Через своє нічне життя та малу чисельність, довгоніг залишається маловідомим навіть для місцевих жителів. Чи знаєте ви, що гепарди не тільки найшвидші, а й одні з найефективніших хижаків у природі? Їхнє швидке прискорення до ста кілометрів за годину за три секунди стає можливим завдяки унікальним фізіологічним особливостям. Легке, але сильне тіло, довгі кінцівки, великі легені і серце забезпечують необхідний приток кисню до м'язів під час спринту. Гепарди також мають чудову здатність до маневрування. Їхня спина може згинатися і розгинатися під час бігу, дозволяючи здійснювати різкі повороти, яких не можуть виконати інші тварини. Проте, ця надзвичайна швидкість має свою ціну. Гепарди не можуть підтримувати таку швидкість довго, тому їхні полювання зазвичай короткотривалі. Чи знаєте ви, що кішки мають унікальну будову лап? На передніх по п'ять пальців, а на задніх лише по чотири. Чому так? Еволюція подарувала їм такі лапи для більшої спритності. Передні лапи допомагають хапатися за предмети, ласити та полювати, а задні забезпечують стійкість та потужні стрибки. Цікаво, що деякі кішки народжуються з додатковими пальцями, їх називають полідактилями. Такі пухнастики мають рукавички замість лапок і виглядають дуже мило. Чи знаєте ви, що перший у світі рамковий вулик винайшов український пасічник Петро Прокопович у тисяча вісімсот чотирнадцятому році? Це стало справжньою революцією у бджільництві. До цього пасічники використовували примітивні способи збору меду, які часто призводили до руйнування бджолиних сімей. Але завдяки винаходу Петра Івановича пасічники отримали можливість безпечно виймати рамки з медом, не шкодячи бджолам. Це підвищило ефективність збору меду, зменшило втрати колоній та зробило бджільництво більш екологічним та продуктивним. Більше того, цей вулик дозволив бджолярам контролювати розмноження бджіл, а значить створювати потужніші колонії та збільшувати виробництво меду. Саме ця технологія стала основою сучасного бджільництва та зробила величезний внесок у розвиток світового сільського господарства.
Чи знаєте ви, що слони можуть впізнавати себе в дзеркалі, демонструючи самосвідомість? Вчені провели експеримент, у якому на шкіру слона нанесли мітки в місцях, які він не міг би побачити без допомоги дзеркала. Коли слон підійшов до дзеркала і почав обстежувати мітки на своєму тілі, це підтвердило, що він розуміє, що це його відображення. Це явище є показником високого рівня когнітивних здібностей. Всього кілька видів тварин мають таку здатність, серед яких люди, великі мавпи, дельфіни і деякі птахи. Для більшості тварин дзеркало – це просто об'єкт, з яким вони не можуть взаємодіяти в такий спосіб. Самосвідомість у слонів не тільки демонструє їх інтелект, а й підтверджує їхню здатність до складних емоційних і соціальних взаємодій. Чи знаєте ви, що торнадо є всюди, окрім Антарктиди? Торнадо – це справжня природна машина руйнування. Вони з'являються раптово, можуть зривати дахи, перевертати автомобілі і навіть піднімати їх у повітря. Але єдине місце на землі, де їх не зафіксовано, це Антарктида. Чому? Усе просто. Торнадо виникає, коли гаряче і холодне повітря зустрічаються та створюють потужний вихор. Але в Антарктиді немає теплої атмосфери, тому смерчі там просто не можуть утворитися. Натомість, найбільше торнадо буває у США, понад тисячу щороку. Там навіть є місце, яке називають Алея торнадо. Це справжній магніт для буревіїв. Чи знаєте ви, що у світі існує мостобудівельна машина вагою дев'ятсот тонн, яка будує мости, мов іграшкові конструкції? Ця гігантська техніка, відома як Ем Бі Ел дев'ятсот, здатна піднімати та встановлювати гігантські балки довжиною до п'ятдесяти метрів і вагою понад тисячу тонн. Машина рухається прямо по вже зведеній частині мосту, що дозволяє їй працювати навіть у важкодоступних місцях, наприклад, над річками чи ущелинами. Така технологія активно використовується у Китаї, де швидкість будівництва залізничних мостів просто вражає. Один проліт мосту встановлюється всього за кілька годин. Це справжній прорив у будівництві, що змінює інфраструктуру світу. Чи знаєте ви, що бельгійські вівчарки – це справжні акробати серед собак? Вони вражають своєю спритністю, швидкістю та надзвичайним інтелектом. Цих собак часто можна побачити на змаганнях із аджиліті, де вони бездоганно долають перешкоди, виконуючи трюки, що нагадують справжні акробатичні виступи. Та це ще не все. Бельгійські вівчарки – улюблена порода не лише спортсменів, але й рятувальників. Саме цих собак обирають за їхню вірність, витривалість та харизму. Не дивно, що ця порода підкорює серця по всьому світу.